Привіт, це Ерік. Сьогодні поговоримо про те, як один відсоток зусиль щодня можуть дати сто відсотків результату. І не просто поговоримо, а розберемо реальну історію, яка доводить, що маленькі покращення в підході до роботи можуть кардинально змінити кінцевий результат. Ця тема більше про мотивацію, ніж про дизайн, але наприкінці я зроблю висновки саме для дизайнерів, як ця стратегія може допомогти тим, хто відчуває, що стоїть на місці, або не знає, як досягти бажаного рівня в кар'єрі. Тому дивись відео до кінця і роби власні висновки. Якщо вам цікаві подібні розбори, напишіть про це в коментарях, я це врахую і зніму наступні відео. І так, моя мотивація – це ваші коментарі та лайки, а ще ці спонсори каналу, які допомагають мені розвивати канал. Дуже вам дякую. Для вас на каналі є додаткові бонуси. Ну а всі інші підписуйтесь на канал, ставте відео цьому лайк, а ми починаємо. Переносимось на початок двохтисячних років. Британська велокоманда існувала понад сто років, але за весь час не виграла ні одної олімпійської медалі. Результати були настільки поганими, що деякі виробники велосипедів навіть відмовлялися продавати їм своє обладнання, щоб не псувати репутацію, коли бачили їх бренд на велосипедах цієї команди. Все змінилось у дві тисячі третьому році, коли головним тренером став сер Девід Джон Брейлсфорд. Він народився в Шердлоу, виріс в північному Уельсі, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році приїхав до Франції, де протягом чотирьох років змагався як аматор у велоперегонах, представляючи команду, базовану в Сент-Етьєні. Під час перебування в Франції він активно займався самоосвітою, вивчаючи підручники з фізіології, спортивної психології, а також вільно опанував французьку мову. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Брейлсфорд приєднується до British Cycling, приєднався до British Cycling, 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 як правильно? Як консультант. Він мав дуже просту, але радикальну ідею. Якщо покращити кожен аспект тренувального процесу хоча б на один відсоток, то у довгостроковій перспективі це дасть неймовірний ефект. Уявіть всього один відсоток в день, тиждень, рік. Неважливо. Просто в перспективі це дасть поштовх на краще. І що робить Брейлсфорд? Він та його команда почали покращувати все, що можна, невеликими кроками по мірі можливостей. Ну і звичайно, що фінансування було невеликим, можливостей теж небагато, зацікавленості з боку влади, держави, ну і взагалі якби зацікавленості в цій команді було мінімальні. Тому треба розуміти, що не завжди, якщо у вас є можливість, що прям фінанси дозволяють або час дозволяє, завжди треба знаходити можливості. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Так ось, що зробив Брейлсфорд? Він оптимізував посадку велосипедистів для кращої аеродинаміки. Знайшли найкращі матеріали для форми, які зменшували опір вітру. На той час це не було так сильно досліджено та використовуємо в спорті. Поліпшили харчування та режим сну спортсменів, впровадили психологічну підготовку для подолання стресу, вдосконалили саме обслуговування велосипедів до ідеального рівня. І в дві тисячі дев'ятому році була створена команда Team Sky, мета якої була дуже амбітною – виграти Тур де Франс за перші п'ять років. Це була перша така команда в Великобританії. На наступний рік, після створення або через сім років роботи з покращеннями від нового якби, радника, в один відсоток Як нагадаю, один відсоток всього. Команда вже виграє свою першу велогонку Tour Down Under. У дві тисячі дванадцятому році Бредлі Віггінс став першим британцем, який виграв Тур де Франс. У цьому ж році він завоював олімпійське золото, тобто перемога відбулась через дев'ять років. А далі ще більше перемог. дві тисячі тринадцятий рік. Кріс Фрум виграв сотий Тур де Франс. дві тисячі п'ятнадцятий сімнадцятий роки. Фрум три роки поспіль виграє головні гонки. дві тисячі вісімнадцятий рік. Команда одночасно володіла всіма трьома титулами гран-турів. дві тисячі двадцять перший рік. Золото на Олімпіаді в Токіо. дві тисячі двадцять третій рік. Полін Ферран Прево виграла одинадцятий і дванадцятий титул чемпіонки світу по велогонках. І все це стало можливим завдяки стратегії маленьких покращень. Варто розуміти, що дедлайн цього покращення зайняв аж цілих сім років, або навіть і дев'ять, якщо там порахувати. І це не було відразу, і результати в дизайні теж будуть не відразу. Але давайте перейдемо до того, що взяти основного з цього в дизайн. Якщо провести аналогію з ui ux дизайном, то принцип накопичення маленьких звершень працює так само. Ось кілька від мене після цієї дивовижної історії порад. Почніть діяти вже зараз, не чекайте ідеальних умов. Досліджуйте нові інструменти, пробуйте нові стилі, переглядайте туторіали, дивіться відео, читайте статті, книги. Навіть якщо це вам здається незначним, це один відсоток, який через декілька років дасть свої результати. Дайте собі час. Великі результати не приходять одразу. Не варто очікувати, що ви станете топовим дизайнером за кілька місяців, а тим паче за два-три курси. Потрібно системно працювати над своїми навичками. Аналізуйте, що працює, а що ні. Британська велокоманда тестувала різні підходи за ці роки. Вона відкидала зайве, покращувала неефективне, покращувала ефективне. Тобто вона працювала над тим, що їй було корисно, як їй стати краще. Так само і в дизайні. Розбирайте свої роботи, тестуйте рішення, переглядайте фідбеки, спробуйте різні підходи до клієнтів, спробуйте різні підходи до пошуку клієнтів. Ну і так само для портфольних робіт, самого підходу до дизайну, до досліджень та всього-всього іншого. До речі, у мене на каналі є курс по ux дослідженням, ux дизайну, можете переходити, дивитися, буде в описі там теж посилання на плейлисти на ці, тому завітайте, перегляньте, підпишіться на канал. Робіть маленькі кроки щодня. Навіть якщо це здається незначним, але навіть ті п'ятнадцять хвилин в день попрактикуватися в довгостроковій перспективі можуть дати потужний результат. І тому маленькі покращення кожного дня можуть стати тим ключем, який приведе вас на новий рівень вже через роки два-три. І якщо ця історія вас надихнула, напишіть в коментарях, як ви плануєте застосовувати цей підхід одного відсотка покращення в своїй роботі. І не забувайте підписатись, щоб не пропускати корисний контент. Якщо вам сподобався такий, така рубрика подобається, напишіть теж в коментарях. А на цьому все. Удачі в вивченні дизайну.